Так, до запитуйте, відповідаємо, так? Сьогодні. Скажіть, отче, будь ласка, якщо чоловік і дружина розірвали шлюб, а в церкві ні, то чи можна йти до причастя? Ну, друзі мої, ви задаєте такі запитання смішні. Ви до причастя йдете в ЗАГСі чи де? У церкві. Якщо в церкві не розірваний шлюб, то не можеш йти до причастя, бо тому що ти не сповіданий. А ти не сповіданий чому? Бо тому що у сповіді треба сказати, чи обіцяєш ти поправитися? Обіцяю. Ну, а ти не обіцяєш, а ти не поправляєшся. Якщо, дивіться, яка справа, чоловік і жінка розірвали шлюб, а в церкві ні, то чи можна їм йти до причастя? Можна, якщо ви живете, ви розірвали шлюб, живете окремо. Ну, то певно, що. Та посповідалися, та йдете до причастя, та чого ні? Але як ви розійшлися з одним, а вже зійшлися з другим, і живете з незаконним чоловіком, ну то як ви будете йти до сповіді в першу чергу? Як каже священник, то чи обіцяєш поправитися, тобто чи лишиш цього незаконного чоловіка? А вона каже, ні, ну то чого прийшла? Все. Якщо розвелися і живете окремо, ну, не вийшло жити разом, розійшлися. Добре, до сповіді, до причастя нема питань. Бо я знаю, коли ви питаєте, чи можна до причастя. Як ви розійшлися, жити окремо, нема проблем. Розвелася, та й розвелася, та й все. Але то біда, що вже з другим чоловіком жиє, вже всі розписали, а церква каже, та чекайте, ти ще з тим всі не розвела.